У цьому відео ви побачите, хто має дуже гарну розтяжку. Та ладно. Ого! Кого закриють учасники в центрі майданчику і він не зможе вибратись. Ось сюди можна. Якщо не можеш, то все. Хто легше всіх пройде усю гру. Права нога на синю.
Дякую.
Хто вийде до фіналу та переможе в цьому челенджі. ОБОВ'ЯЗКОВО додивіться до кінця.
У нас якийсь БДСМ кружочок.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я проводжу новий челендж на 1000 гривень під назвою «Твістер». Сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі: Олег, Іванка, Толя, Аня, Сергій. Друзі, умови конкурсу дуже прості. Всі грали в твістер, всі знають, що це таке. Хто останній впаде або залишиться на цьому ігровому майданчику, той і перемагає, заробляє нашу 1000 гривень і перемагає в челенджі. Ну що, поїхали! Щоб було справедливо, ми зараз на Суєфа розіграємо, хто буде перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. Поїхали. Перший, другий,
Я останній.
останній. Є, друга. Так, Олег перший. Поїхали. Права нога, жовтий. Давай. Стратегію обирай, де ти будеш починати. Ось так. Сергій, права нога, <laughs> жовтий. Все, став. Ліва нога на синій. Є. Аня. Права нога на синьому. Толя. Ліва нога зелений. Стратегію обирайте. Стратегію. Отак. Олег. Права нога на зелений. Просто переходи, да. Ліва нога на красну. Думай, куди ставати.
Да, отак, все. Права нога на жовту, а ліва на красну.
Права рука на зелену.
У меня левая рука. А у тебя нога вот тут стоит?
Да, тут.
Не уверена. Хотя ладно, давай так.
Це права рука?
Правая рука, да?
Да.
Ножки.
Права нога на жовту. Права нога на жовту.
Па.
Ліва рука на зелену. Ага, є. Сергій.
Ну ладно, отак став.
Ліва нога на синю, так. Ліва нога на зелену. Опа, є.
О, так удобнее, да?
Права нога на синю.
Дякую.
<laughs> Так, Толя. Ліва рука на зелену.
Вот.
Ліва рука на жовту. Сергій. Права нога на синю.
Треба сідати.
Ліва рука на синю. Аня. Права нога на синю.
Дякую.
Так, Аня.
Дуже дякую.
Я.
Толя. Ліва рука на синю.
Олег, права рука на червону.
Та тут наоборот надо, щоб їй незручно було.
Да. Сергій, ліва рука на жовту.
Началось.
Тут Іванка щось.
Під Іванкою.
Повезло.
Ну, отак.
Я думав, вже туди буде.
Іванка, права нога на жовту.
У нас якийсь БДСМ кружочок. Що, кохана?
Все, я переставила.
Аня, ліва нога на жовту. Права рука на зелену.
Вон, ниже.
Так ти тихо тут.
Олеже, права нога на червону.
Так, я тут в мікрофон кажу, друзі, це капець.
Є. Поїхали далі. Права нога на зелену.
На зелену?
Так.
Бля, ой.
Тут під Олегом.
Під Олегом є.
А як? Так, отут десь. А, типу треба на вільну, так?
Так.
Ось все, під Олегом вільно.
Нема тут нічого, кажу. Все зарезервовано мною.
А на одну не можна з кимось стати?
Ні, не можна, тільки от ось та вільна.
Отак, ногу.
А як мені достати? Тут Толік стоїть.
Сергій, пробуй понизу.
Ще трошки. О, є.
Є! Є. Іванка, ліва нога на червону.
Толік, це не зміна. Це твістер.
Повезло, що я не вижу.
Я не знаю, как это сделать.
Іванка, що там?
Та ладно, дістала.
Я не вижу просто.
Ліва рука на червону. О, ліва рука є. Наступний Толя. Ліва нога на червону.
Футбол легше грати.
Секунду.
Давай я підніму.
А, туди?
Сюди. Зможеш чи ні?
Я зараз подумаю.
Я долго не думаю, мне уже тяжело.
Так, мы не выиграем здесь. У меня руки короткие, я не могу ногу туда закинуть.
Опа, давай, давай. Все. Все, Толя вийшов. Ліва нога на зелену.
Прям назад.
Є. Наступний. Сергій. Ліва нога на зелену.
Я на цій був, так?
Да. Опа, є. Ліва нога на синю. Ага. Хто наступний?
Я.
Аня. Права нога на жовту.
О, прекрасно. Зараз. Еть. Це вільно?
Є. Наступний Олег. Ліва рука на червону. Ого.
Мені не подобається.
І щось мені не подобається.
Я тоже не вижу, что там происходит.
Я привстати не зможу. Ні, Олег,
<laughs>
дякую дуже.
Я пробую.
Ні, отак не мені не подобається, Олег. Так взагалі незручно. Максимально.
Дістав, дістав, є. Наступний хто? Сергій, ліва нога на зелену.
Рукою. Люди добрі, будь ласка.
Є. Права нога на синю.
Вот так.
Ага. Ліва рука на жовту.
Давай, Аня, швидше, ну, бистріше. Да, давайте.
Олег, ліва нога на синю.
Не піднімай мене, будь ласка. Не піднімай.
Фу, Аня, стій як. Стій, стій, будь ласка, сонце.
Все, пролазь, давай далі.
Стій, будь ласка, сонечко.
Дякую. Ой.
Фу.
Сергій. Права нога на червону. Права нога ось сюди. Ого, ого, оце так. Так, Іванка.
Да.
Ліва нога на червону.
О, нормально.
Аня.
Я. Оп.
О, Аню, привіт.
Є.
В мене?
Да. Права рука на зелену. Сергій. Права рука на жовту. Наступний. Права рука на червону. Є, так.
Я.
Наступний. Аня. Ліва рука на червону. Всі зайняті. Права нога на синю. Є.
Все, все, все.
Права нога на зелену.
Обережно позаду мої пальчики.
Сергій. Ліва нога на синю. Є. Так, Іванка. Права нога на жовту. Є? Ага. Аня.
Да.
Права нога на жовту.
Дякую.
Права нога на зелену. Міняй, ага.
Да.
Наступний Сергій. Права рука на жовту. Да. Іванка. Ліва нога на жовту.
Вот, подожди, давай фото.
Тільки попу не сажай.
Так, Аня. Права нога на червону. Да, є. Ось.
Да, я бачу зараз.
Є. Права нога на жовту. Олег. Є. Сергій. Ліва рука на червону. Права нога на жовту. Ось сюди можна. Якщо не можеш, то все. Поверху через руки зможеш отак от? Є. Права нога на синю. Є. Олег. Ліва рука на червону. Ось сюди. Да. Сергій. Ліва рука на червону. Ага. Є. Наступна. Права нога на зелену. Далі Аня.
Я.
Права нога на червону. О, а що там? Та ладно. Ого. Олег.
Да.
Ліва рука на зелену.
Ого, щось хоч нормально.
Так, далі Сергій. Права рука на синю. Є. Далі.
Я.
Права рука на жовту.
О, так что ты еще?
Аня. Ліва нога на жовту.
Ну, мишкою. Ага. О. А в мене ліва нога на жовтий.
Олег, да.
Так, Олег, будь ласка.
Ой,
Іванка реально сейчас впадеш. Сейчас ногой ее.
мне страшно, блин.
О, є. <laughs> Є.
Я в шоке сейчас.
Це мені подобається.
А мені не дуже.
<laughs> Гляньте на Сергія.
Так, только головой вверх.
Сергей, улыбнись.
Сергій, ліва нога на зелену. Отут, Сергій, отут є.
Я не знаю, куди ти її там засунув.
Не достал.
Ні, не достав.
Чуть-чуть еще.
Да, все є. Так, далі. Іванка, ліва рука на жовту. Ні, немає, міняємо. Ліва рука на зелену. Є. Ліва рука на синю.
У меня нога уже дрожит, ребят. А, быстрее!
Права рука на зелену.
Я ж не специально.
Так, далі. Права нога на зелену.
А як?
Отут, отут.
Как Олег через
Він не може свої руки відривати. Якщо не вийде, то все, вибиваєш.
Ну все, я выбываю. Я должен.
<laughs> Все. Залишилось троє. Поїхали. Далі. Іванка. Права нога на зелену.
Ура!
Далі. Аня. Ліва рука на червону. Олег.
Да.
Права рука на червону.
Та наш просто поправить. Одна почистить, другая поправить.
Іванка. Права нога на червону.
Я.
Олег. Права нога на червону. О! Так, далі. Права нога на зелену.
О, зеленом стоит?
О, да.
Назад.
Либо отак, отак, все. Да. Права нога на зелену. Є. Права нога на зелену.
Что ж такое опять?
Іванка. Права нога на червону.
Он тоже ж не железный.
В углу. Це все.
Червоний?
Мені здається, це баста. Права. Ні, ні ліва, ні ліва, а права.
А, правда?
Да.
Ого, я упал.
Все, все, все. Все, в нас фіналісти Олег та Аня. Друзі, у нас залишилось двоє фіналістів, це Аня і Олег. І хотів би нагадати, друзі, ОБОВ'ЯЗКОВО підписуємось на канал, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок. У мене буде ще багато-багато класних різноманітних челенджів. Підписуємось. Ну що, два танцюриста. Ну що, хто переможе в челенджі? Поїхали, фінал. Аня, ліва рука на синю. З'їхала.
Да что ж такое?
Тримаю.
Олег, ліва нога на зелену.
Фу!
Аня.
Да.
Аня. Права нога на синю.
Оп.
Так. Олег, ліва нога на червону.
Ліва та знову.
Так отак, туди. А, ти так.
Опа, добре.
Це большинство.
Ліва. Ліва рука на червону.
Привіт. Олег, тримай.
Права нога на червону.
В мене?
Да.
Ні, я нічого не б'ю, стопе.
Да, все добре.
Все добре.
Це ліва нога.
Це ліва в тебе. Права нога на червону.
А, ти отак хочеш?
Да. І ще, ага, отак. Олег, права рука на червону. Ось так. Є, є, є.
2 hours later.
Права нога червоний? Уху!
Мені не подобається це.
Веселуха просто. Щас, короче, або Аня впаде. Слухайте, якщо вона перша падає із-за мене.
Ні, так ти давай отак через верх.
Ну да, садись, садись на нее, и ты выиграл.
Ні, давай, то
<laughs>
Я
значить я програла.
Отак, отак, да, отак і правою ногою.
не стій.
Та ладно. Да, о, та ладно. Аня, права рука жовта.
Да. Є.
Олег, права рука синя.
Да.
Під тобою. А Аня? Ліва нога жовта. Олег, права нога зелена.
Давай, перекидай.
А!
Все.
Ні, це трішки не вистачило. Чуть-чуть.
В нас є переможець. Ну що, вітаю, вітаю. Ти дуже добре змагалась. 1000 гривень твоя. Друзі, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок, буде ще багато-багато різних в мене челенджів. Ну, а ми що, всім бажаємо гарного дня, здоров'я і всім до побачення.